Ціни на нафту підскочили на 14% до 78,5 доларів за барель марки Brent. Усе через недавні удари Ізраїлю по Ірану. Для порівняння, 4 роки тому США ліквідували іранського генерала Касема Сулеймані. Наступного дня ціна нафти марки Brent піднялася лише на 4%. Подальше зростання або зменшення ціни на чорне золото залежатиме від ситуації на Близькому Сході, кажуть експерти. Що буде з цінами на нафту у найближчим часом і чи вплине це на вартість пального в Україні? Спробуємо з'ясувати разом з експертом на прямому зв'язку зі студією Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, власне, як я вже і сказав, ціни на нафту марки Brent підскочили до 78 доларів за барель після ударів Ізраїлю по Ірану. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз щодо цін на нафту в найближчі тижні?
Ну, тут треба обережно казати з прогнозами, бо завжди біржі, на яких торгуються енергоносії, дуже жваво реагують на військові події в будь-якій точці світу. Наразі йдеться про Близький Схід і якраз про Перську затоку, де Іран, Оман, Катар, багато країн видобувних по нафті і по газу, вони є країнами-експортерами, і там відбуваються військові дії. На жаль, це дуже чутлива історія для всього світу, і ми побачили після першої ночі на ранок ми побачили зростання цін на нафту і газ по всьому світі. Як довго це продовжиться, будемо спостерігати. Поки перші заяви були, що не буде вдару якраз військового по критичних нафтопереробних заводах, але і це вже подолано, вже вражено, принаймні Іран вразив ізраїльський завод в Хайфі, в тому числі, з якого і ми отримували дизпальне, до речі. Було вражено родовище в Ірані газове. Тому все так йде до того, що це, можливо, затягнеться якраз на тривалий період. Але в тому ж числі є вже повідомлення про те, що одна зі сторін хоче припинити цей тиск військовий, припинити кидатися ракетами, бо видно, що отримали суттєвого вдару, який може і під ризик існування країни поставити. Тому є надія, що це все скоро припиниться, сторони домовляться, припинять обмін військовими ракетами один по одному, і ринок нафти та газу в світі стабілізується.
Пане Олександре, а поясніть нам, будь ласка, детальніше, як взагалі от військовий конфлікт Ізраїлю з Іраном впливає на світовий ринок нафти, зокрема через загрозу блокади Ормузької протоки?
Дуже просто: в цьому регіоні Перська затока є 5 країн, які експортують нафту. І якраз через Ормузьку протоку проходить близько 20% експортного потенціалу цього регіону, споживання нафти в світі. Ця нафта йде до багатьох країн, але, як з'ясувалося, в тому, щоб конфлікт був якомога найскоріше припинений, дуже зацікавлений Китай, бо саме він отримає близько 60% цих потоків потім в себе приймає на нафтопереробних заводах. Тому 20% – це суттєвий обсяг для світу, і, звісно, будь-яка ситуація в цьому регіоні негативна, вона впливає на біржові ціни, і це відображається, поки що, не, слава Богу, не відобразилось на заправках, але якщо так пару днів ще побуде, то ми можемо побачити реакцію як і на європейських АЗС, так і в Україні.
А от давайте про це детальніше поговоримо, адже ми більшу частину нафтопродуктів імпортуємо. Як це може на нас позначитися, наскільки можуть вирости ціни і на бензин, і на дизель, і на газ?
Ну, я дуже сподіваюся, що цього не станеться, але котирування, по яких ми працюємо, по європейських котируваннях на бензини та дизельне пальне, їх ми змінити не можемо. Ми тільки їх підставляємо, ці значення в контракти, по яких розраховуємось за нові ресурси, за нові обсяги дизелю чи бензину. Проте я хотів би нагадати, що нафта не тільки росте за останні там 2 місяці, 3 місяці. Завдяки заявам Трампу, який, нагадаю, в квітні оголосив таку економічну війну багатьом країнам світу через податки, Трамп збив ціну нафти з 73 барелів за 73 доларів за барель до 60 доларів. Ну, більше 15% подешевшала нафта, а на заправках, зокрема українських, бензин та дизельне пальне подешевшало за той же період близько 2,5 гривень, це до 5%. Тому ми ще не побачили ті наслідки падіння цін на нафту в Україні, які могли би очікувати, якби в нас не було війни, якби у нас працювала економіка. Тому у нас так вийшло, що наразі є великі обсяги енергоресурсів пального йдуть до українського кордону, і вони йдуть закуплені по низьких цінах, тому великого стрибка через цей конфлікт на Близькому Сході я не очікую. Я дуже сподіваюся, що ціна в нас протримається на поточних значеннях ну, ще 2 тижні, а там, в принципі, і буде зрозуміло, наскільки довго буде відбуватись військові дії між Ізраїлем та Іраном.
Пане Олександре, ще хвилинку буквально маємо. Власне, Росія, як великий експортер нафти, може отримати вигоду від зростання цін? Наскільки суттєво це поповнить їхній бюджет?
На жаль, це сумна новина, бо якраз на високих цінах на нафту виграє наш ворог. Він отримує додаткові, має можливість отримати додатковий заробіток на тих самих обсягах, які вони продовжують експортувати до світу. Їх витиснили з європейського ринку, потроху з азійських ринок витискають, але вони все далі і далі. Ну, нагадаю, що нафта російська вже, як кажуть, спливає і в Південній Америці, і на півдні Африки. Туди доїжджають, доходять танкери з тіньового флоту з російською нафтою. І, на жаль, ці країни, які там розташовані, вони платять Росії, і Росія має додатковий заробіток для того, щоб включати на повну свою військову машину і посилювати тиск на український кордон, на наших військових. Тому будь-яке подорожчання в світі нафти і газу – це сигнал для нас, для того, щоб більше дипломатію залучати для додаткових санкцій на Росію і, зокрема, і фізично в тому числі припиняти експортні їх позиції. Зокрема, ну, дуже давно не палало нічого на Росії з нафтопереробних заводів, з терміналів, з експортних нафтових. Тому це все треба зусиллям зараз робити, бо в них є чи надовго, чи на скоро, але проміжок часу, коли вони дуже багато грошей отримають, нічого не вкладаючи в це. Тобто це інша країна конфліктує.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок».